Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо готувати торт, який називається "Ангельський". Це неймовірно ніжний, легкий для засвоєння організму, а також в міру солодкий торт. Для приготування торта нам знадобляться такі продукти. Перш за все, це яйця, цукор, сіль, цукрова пудра, борошно, ваніль або ванільний цукор, лимонна кислота, вершкове масло, молоко і для оздоблення, для прикраси це в нас мигдаль, мигдаль горіху пластівці і кокосова стружка. Білки відділили від жовтків. Приготуємо сухі інгредієнти перед тим, як збивати. До борошна додаємо цукрову пудру і просіваємо, і змішуємо до однорідності. До білків додаємо щепотку солі і збиваємо до піни. До збитих білків додаємо одну четверту чайної ложки лимонної кислоти, цукор і збиваємо пишну масу. Білки збили. Тепер додаємо сухі інгредієнти, борошно із цукровою пудрою у декілька прийомів і акуратно зверху донизу перемішуємо, щоб не сіли білки. У форму, змащену маслом, виливаємо тісто і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Для крему молоко треба закип'ятити. Поки нагрівається молоко, ми готуємо інгредієнти. Жовтки перемішуємо, додаємо цукор, ванільний цукор, перемішуємо акуратно і додаємо столову ложку борошна.
У кип'яче молоко тоненькою цівочкою вливаємо суміш і перемішуємо. І на малому вогні уварюємо до густенької маси. Готовий крем перелила в мірний стакан і накриваємо харчовою плівкою в контакт до повного вистигання крему. Коли крем вихолов, я його тримала в холодильнику, він вихолов, стабілізувався. За п'ятнадцять хвилин до збивання я витягла крем заварний і вершкове масло, щоб воно було обов'язково одинакової температури. Тепер знімаємо плівку і збиваємо заварний крем до однорідної маси. Під час збивання крем набув однорідної, такої пластичної, еластичної маси. Став рідший набагато, тож заварний крем готовий. Тепер збиваємо масло. Вінчики я мить не буду, тому що нам воно не завадить. І збиваємо масло хвилин п'ять-сім до білої пишної маси. Масло набуло білої пластичної маси, пишної, побіліло. Тепер до цього крему додаємо по ложці заварного крему, не все зараз, по ложці і акуратно, щоб не відсіклося одне від одного, акуратно збиваємо. Отже, крем збитий. Для зручності крем перекладаю у кондитерський мішок для оздоблення. Корж у нас вихолов, краї я вирівняла, обрівняла рівненько, і тепер розрізаємо його на два коржа. На серединку, для того, щоб тісто у нас не їздило, трішки крему. Кладемо нижній корж для стійкості. Так, і я його розрізала, до речі, не на два, а на три, не дуже товсті, щоб менше тіста в прослойках і більше крему. І тепер оздоблюємо кожен корж крему і складаємо, розрівнюємо по поверхні і кладемо наступний корж.
Верх також оздоблюємо кремом і решта, яка залишиться, змажемо боки. Боки нам дуже змазувати не потрібно, тільки для того, щоб ми могли його оздобити мигдалем. Вирівнюємо верх і боки. Дуже вирівнювати його не потрібно, тому що ми верх будемо оздоблювати. І тепер верх обсипаємо кокосовою стружкою, не жаліємо, гарно засипаємо. Завдяки тому, що ми у кремові використовували одні жовтки, крем у нас насичено жовтий, а тісто біле. І таке поєднання в розрізі дає гарний ефект. Прикрашаємо горіхом мигдаля. Трошки придавлюємо, щоб він гарно тримався. І так по всьому колу. І трішки отак навіть зверху по краю обсипаємо. Отже, смакуємо із задоволенням, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал і до зустрічі!